Дитинство – найщасливіша пора життя. Майже всі хочуть повернутися, хоч на мить, у безхмарну й безтурботну пору, коли можна було цілими днями ганятися за метеликами, пускати мильні бульбашки з балкона і газетні корабліки весняними калюжами, годинами розглядати яскраві картинки у великих книгах. Але все коли-небудь закінчується. Однак закінчення дитинства зовсім не означає втрату мрії. Якщо вона є, у людини завжди знайдеться місце для часточки дитинства, яку вона буде носити з собою в душі. Херсонський загальноосвітній навчально-виховний комплекс номер 11. Заклад, у якому понад 500 дітей живуть з посмішкою, відчувають себе щасливими, мріють про майбутнє.
Я хочу бути лікарем, щоб всі люди були здорові. Я хочу бути продавцем, щоб у всіх людей збувалися їхні мрії. Я хочу бути візажистом, щоб люди були гарні і красиві.
Я хочу бути машиністом, щоб побачити багато цікавого. Я люблю техніку.
Я мрію бути перукарем, щоб всі люди були красиві.
Серед учнів комплексу є особливі діти, яких прийнято називати сліпими. Ми вічно кудись поспішаємо і часом не помічаємо тих, хто відрізняється від нас. А точніше буде сказати, людей з обмеженими можливостями. Овчаренко Валерія, учениця 11 класу, давно вже вирішила, що хоче стати вчителем. Навчаючись поруч із слабозорими та незрячими дітьми, вона обрала за потрібне роботу саме з такими дітьми.
Ще кілька років тому мені було важко відповісти на питання, ким я хочу стати. Адже мені було важко зважитися і вибрати із сотні професій одну, яка підійде мені найкраще. Тепер я знаю точно, що хочу стати вчителем. Але не просто вчителем. Я хочу бути тифлопедагогом. Чому я хочу бути вчителем? Ну, по-перше, вчитель – це художник. На світі так мало великих художників. Викладання, можливо, найбільше з мистецтв. А бути поруч з дітьми, які живуть у темряві, стати їм другом – щастя. По-друге, зараз школа вимагає від педагога всього його життя. За стінами школи теж життя, невпинне, бурхливе, живе.
Бути поруч з дітьми значить залишатися молодим і бути потрібним людям. Ну і саме головне, вчитель не має права на помилку. Вчитель – майстер життя, його завдання – навчити жити, бути людиною на землі, запалити вогонь цікавості до пізнання та допомогти дитині усвідомити, що вона потрібна світу.
Недарма Валерія мріє присвятити своє життя дітям. Поряд із нею навчається 176 учнів, які мають вади зору. Вона вирішила, що буде в майбутньому тифлопедагогом, вчителем, який допоможе незрячим бути щасливими. Декілька років тому старшокласниця познайомилась із незрячими малюками та запропонувала вчителям свою допомогу у творчому розвитку дітей з особливими потребами. Спочатку це була робота із глиною та гончарним кругом, а потім малювання із незрячими. Робота настільки захопила дівчину, що вона висвітлила питання творчого розвитку незрячих дітей в науковій роботі, ставши переможцем другого етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук в 2011-2012 навчальному році з роботою «Чарівний дивосвіт глини майстрів Херсонщини» та переможцем першого етапу в 2012-2013 навчальному році з роботою «Особливості розвитку творчих здібностей дітей з зоровими вадами». Саме тоді дівчина й зрозуміла, ким має стати.